Привіт, мої модниці! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і ми сьогодні поговоримо про речі, в які варто інвестувати свої кошти, які завжди будуть в тренді. Але перед тим, як я розпочну все детально вам розповідати, хочу зробити розіграш між своїми глядачами. І розіграю ось такі дві баночки вітаміна Б. Для того, щоб взяти участь, вам потрібно поставити лайк, написати комент, що ви берете участь, і бути підписаним на мій канал. Результати будуть протягом неділі з моменту публікації відео. А ми переходимо з вами до відео. Перша важлива річ, яка завжди буде в моді, яка завжди буде в тренді, дівчата, і в яку варто інвестувати свої кошти, це біла рубашка, оверсайзна або класична. Я би сказала, стащіть у хлопця. Оце буде найкраща рубашка. Така рубашка повинна бути без ніяких акцентів, простою і лаконічною. З такою рубашкою ми зможемо зробити, дівчата, ну, мільярд і один варіант крутих луків, тому інвестуйте в таку річ і ви не пожалкуєте. Топ-бандо є універсальною і практичною річчю, яка прослужить вам багато років. Вона може працювати як самостійно, так і додатково з іншими речами. Ми можемо зробити також мільярд і один варіант того, як зробити свій образ стильно за рахунок такої речі. Дідовий світер. Так, дівчата, вам не почулось, дідовий світер або світер зверху на замочку. Звертайте свою увагу на силует в таких речах, так як вони повинні бути оверсайзні і такі більш вільні або класичні, також ніби старащили у свого хлопця або батька. Мені вони дуже подобаються, так як з ними можна гратися і робити різні луки. Ми можемо застібнути, і це буде виглядати більше як гольф, або, наприклад, розстібнути і показати свою елегантну, ніжну, красиву жіночу шийку. Кардигани оверсайзні з V-образним вирізом на пуговичках. Ось так. На мій погляд, це річ, яка в не часі, яка є робочою, яка компонується з багатьма іншими речами. Я думаю, тут все зрозуміло і ясно, що така річ повинна бути в кожної дівчини, особливо на холодну пору. Під таку річ ми можемо піддіти або лонгслів, або якусь тільняшечку, або футболочку, дівчата. Робоча річ, звертайте увагу. На що моїм модницям потрібно звернути увагу, це на тільняшку вільного крою або навіть оверсайзну. Класика, на мій погляд, це, звичайно, тільняшка в полосочку. З такою річчю ми можемо зробити стильний і водночас цікавий лук в стилі олд мані, який так сильно подобається дівчатам. Тільняшка показує свою актуальність, ну, напевно, років десять. Селебріті носять просто практично і круто. Далі, мої любі, вам потрібно звернути свою увагу на білий топ або на майку-алкоголічку, так як це також є база, є універсальною річчю, яка компонується з усіма вашими речами.
Але, будь ласка, звертайте увагу на те, щоб тканина була достатньо товстою, щоб не просвічувалась, тому що може бути не дуже приємний момент. Піджак чоловічого крою. Мої красуньки, я постійно кажу про те, що потрібно звертати увагу на чоловічий одяг і додавати в свої луки. І саме чоловічий піджак зробить ваш образ стильним, неповторним і який завжди буде актуальний. Простий чоловічий піджак без ніяких яскравих акцентів прослужить вам ну мільярд років. Ну реально. Тому, якщо ви хочете щось універсальне і класне, яке буде робити вам багатошарові луки, то ось, будь ласка, чоловічий піджак. Найкращий варіант. Шкіряний тренч довжини міді або максі. Дівчата, це просто пушка-ракета. Я вам рекомендую звернути на такі тренчі свою увагу, так як вони практичні в холодну пору, коли погана погода. По-перше, ми не будемо промокати, далі ми можемо просто взяти тряпочку і протерти цей тренч, коли замажемо його, і не потрібно нам його стирати. Економить нам кучу часу, кучу сил та ще й здоров'я наше береже. Тому звертаємо на це увагу. Силует такого тренчу повинен бути оверсайзний. Лонгсліви, дівчата, або худі. Кому подобаються капюшони, вибираємо худі, кому не подобається, вибираємо лонгсліви. Ці дві речі є також актуальні, також прості. Звертаємо свою увагу на силует, так як він повинен бути більш оверсайзним, для того, щоб така річ прослужила вам не один рік. Під лонгслів або худі ви можете одягати, наприклад, білу футболку, або чорну футболку, або взагалі, яка вам захочеться, і робити багатошарові луки. Так ваш образ буде виглядати більш стильно і актуально. Колір вибирайте, який більше подобається вам і який більше підходить до вашого гардеробу, але ці дві речі є універсальні, робочі і трендові завжди. Пальто з опущеним плечем оверсайзного або класичного розміру, довжини міді або максі. Таке пальто є також актуальне і воно є в нечасі. Звертайте на його увагу, інвестуйте в нього кошти. Колір також підбирайте більше під себе, це можливо чорний, білий, коричневий, все на ваше вподобання. Але саме силует в такому пальті є успіхом. І також звертайте увагу на тканину, так як вона повинна бути цупкою, хорошою. Оверсайзний пуховик з великою стяжкою, довжина або максі, міді, або укороченим. Я звернула увагу, що актуальні саме такі пуховики з великою стяжкою. Не знаю чому, але от якось так дівчатка вийшло. Тому якщо ви хочете купити собі пуховик в нечасі, щоб він був актуальний і прослужив вам дуже довго, звертайте увагу на велику стяжку, також дивіться, який саме пуховик підійде вам більше, який є універсальний у вашому житті. Це може бути довжина міді, наприклад, В холодну погоду круто працює, тепло і виглядаєте стильно. Якщо у вас є машина або ви любите укорочені пуховики, то зверніть на такі пуховики, які також оверсайзні, з великою стяжкою, виглядає круто, актуально і це варте своїх коштів. Річ, яка в не часі, це дублянки-авіатори. Всі ми їх любимо, всі ми їх носимо, вони трішки видозмінюються кожен рік, але, на мій погляд, універсальна дублянка – це оверсайзного розміру. Звичайно, дівчата, як без цього. Оверсайзний розмір, колір дивіться самі, який більше вам підходить і який є більш універсальний в вашому буденному житті. Але я б звернула увагу на світлу, якусь тілесну або коричневого відтінку. З такими дублянками можна робити також неповторні круті луки і виглядати стильно, просто, лаконічно. Я так обожнюю, коли наші дівчата одягають такі дублянки. Косуха оверсайзного розміру. Так, дівчата, звертаємо увагу на косухи саме оверсайзного розміру. Приклади, як саме виглядає фасон, я вам скину ось тут. Вона повинна бути простого класичного силуета і, звичайно, вона повинна бути оверсайзна. Мені подобаються косухи з поясочками такими. Вони якось виглядають більш гранжево і рокерські. Такою косухою можна зробити різні крутячі образи. Обожнюю, коли дівчата компонують такі косухи з більш жіночними, елегантними речами, наприклад, з сатиновою сукнею або з сатиновою юбкою. Це виглядає просто бомбезно. Шапка біні. Так, дівчатка, проста класична шапка біні хорошої в'язки, і шапка така не повинна обтягувати вашу голову, щоб ви не виглядали як ковбаска. На такій шапці не повинно бути ніяких лого великих, ніяких лейбочок. Просто класична шапочка. Таку шапку можна буде одягати під різний верхній одяг, і вона буде круто працювати. Колір тут вибирайте самі: біла, чорна, коричнева, все залежить від вас. Прямий класичний шарф. Дівчатка, він є також універсальний, колір підбирайте самі, який більше вам підійде. Такий шарф повинен бути саме повноцінним, великим, об'ємним, щоб ви могли один або два рази обернути свою шию і були такі хвостики, щоб це виглядало об'ємно, а не як якийсь шматочок тряпочки. Кепки і бейсболки обов'язково потрібно мати в своєму гардеробі, так як вони роблять його більш цікавим, такий образ завжди хочеться розглядати. Як показує нам практика, дівчата, кепки і бейсболки актуальні і будуть актуальні. Але я підмітила, і знаєте, що такі самі круті і бажані кепки Це кепки, які з лого різних спортивних команд і різних спортивних груп. Це типу Lakers, Chicago Bulls. От такі кепки, дівчата, років п'ять мінімум будуть ще актуальні. Такі кепки зазвичай виглядають круто, дерзко і стильно. Окуляри в стилі Рейбени. Такі окуляри були і будуть актуальні, тому зверніть на такий стиль окулярів свою увагу, так як вони компонуються з різними образами, їх можна одягнути і під спортивний стиль, і під casual стиль, і під класичний стиль. Так ви купите одну або дві пари окулярів, і які будуть компонуватися з усіми вашими луками. За рахунок простоти, лаконічності і універсальності окуляри від Ray-Ban полюбилися всім. Тому, дівчатка, якщо ви хочете купити якісь собі універсальні окуляри, придивіться до Ray-Banів або щось схоже на Ray-Ban, джогери або треніки, дівчата, наскільки це комфортна і робоча річ. Коли не знаємо, що одягнути, дівчата, одягаємо джогери або треніки, виглядаємо просто стильно і актуально. Спортивний стиль, дівчатка, нам усім полюбився, ми його всі обожнюємо. Приклади, як носити джогери і треніки, можна знайти в інстаграмі, в Пінтересті. Просто бомбічний стиль, просто бомбічне поєднання. Класичні базові брюки прямого крою або кльош. Такі брюки є також універсальні, вони не виходять з своєї актуальності уже багато років. Тому, якщо вам потрібні, дівчатка, брюки, які будуть актуальні і які будуть служити у вашому гардеробі, зверніть увагу на прямий крой або на кльош. Я обожнюю такі брюки, вони круто компонуються, з ними також можна робити неповторні стильні луки. Коли ми вибираємо такі брюки, потрібно звертати увагу свою на тканину. Джинси, банани або мам джинс. Такі джинси є прості, лаконічні і актуальні, і класно працюють в буденному житті, тому в це також потрібно проінвестувати свої кошти. Джинсова юбка довжини міді. На мій погляд, це також класика, яка буде актуальна ще багато років. З нею можна робити неповторні образи, всі самі стильні дівчата зараз носять джинсову юбку довжини міді і довжини максі. З такою юбкою можна погратися і зробити жіночні, стильні, акуратні образи і практичні в буденному житті. Шкіряна юбка А-силуета. Практична, виглядає класно, компонується з різними речами, тому зверніть свою увагу, ви не пожалкуєте, коли проінвестуєте в таку річ свої гроші. Я рекомендую вам, дівчатка, придивитися до якості такої юбки, щоб вона вам прослужила дуже довго. Якщо ви купите таку юбку в мас-маркеті, то знаєте, що якість там не дуже і вона, ну, не прослужить вам дуже довго. Трикотажна сукня довжини міді або максі, прямого або оверсайзного крою. Так, дівчата, Такі сукні будуть актуальні і були актуальні. З ними можна робити класні образи, тому звертайте свою увагу на таку річ, але ж обов'язково трикотаж повинен бути якісним, хорошим. Чорне маленьке плаття. Так, дівчатка, в нашому арсеналі повинна бути така сукня, так як вона є універсальною, робочою. Ми можемо одягнути таку сукню на побачення, на зустріч з подругою. Тому звертайте увагу, проста лаконічна чорна сукня без ніяких яскравих акцентів прослужить вам багато-багато часу. Наступне, модниці, на що вам потрібно звернути свою увагу, це на білі кросівки або кеди. Я б рекомендувала вам придивлятися до таких кросівок і кедів, які на подошві сантиметрів десь три-п'ять. Вони є більш універсальні, виглядають більш стильно і класно, тому що коли тоненька подошва, воно виглядає якось, ну, не дуже доречно. І плюс, дівчатка, додає нам декілька сантиметрів. Це також виглядає класно. Особливо тим дівчатам, які метр шістдесят або метр п'ятдесят. Білі кросівки стали вже стовідсотковою класикою, ми можемо спокійно одягати їх і під юбки, і під класичний стиль одягу. Якщо раніше це було дивно, то зараз це буденно і робоче. Наступне, мої модниці, на що ви повинні звернути свою увагу, це на босоніжки, які на тонесеньких лямочках. Вони прості, лаконічні, вони будуть круто працювати у ваших образах, і вони універсальні, ви зможете їх одягнути як під джинси, як під брюки, як під сукню, так і під юбку. Взуття, яке в не часі і яке прослужить вам багато років, це лодочки. Звичайні класичні лодочки на колодці від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. Робочі працюють з різними образами, ми можемо компонувати їх і джинсами, і з юбками. Ще одне взуття, на яке б я хотіла звернути вашу увагу, це Челсі. Звичайні класичні Челсі, без ніяких акцентів, на платформі десь від трьох до п'яти сантиметрів. Дівчатка, таке взуття є практичним, простим, але водночас стильним. Тому звертайте свою увагу, з ним ми можемо виглядати просто, лаконічно і круто. Таке взуття ніколи не вийде з моди і в таке взуття потрібно інвестувати свої кошти. Дякую за перегляд, напишіть, яка тема відео була би вам цікава і актуальна від мене. А я хочу побажати вам гарного настрою, мирного неба, цілую і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!